В чому різниця чоловічої подовженої форми від жіночої? Якщо говорити про ліміти довжини, то ліміт такої довжини буде від рівня середини вушка до підборіддя. Чоловіча подовжена форма — це буде більш плоский силует, більш витягнутий силует, менше круглий силует, який буде створювати підкреслювання індивідуальних пропорцій чоловіка. Якщо ми говоримо за жіночу стрижку, то жіноча форма буде мати більш круглий силует, можливо, трішки розширеніший, підкреслюючи м'які заокруглені риси в тілі жінки. Ця різниця в першу чергу стосується індивідуальних пропорцій від природи чоловічих і жіночих. Але якщо ми, а якщо ми говоримо про пропорції, де потрібно коригувати, то ми можемо порушувати ці правила. Тобто, якщо потрібно, наприклад, людині в-, скоригувати дуже витягнуте обличчя, то плоский витягнутий силует ще більше його витягне. Тоді доводиться додавати щось розширеніше. Можливо, тобто це правило чоловічої і жіночої стрижки працює тільки в тому випадку, якщо нам потрібно просто розділити чоловічу і жіночу стрижку. А якщо ми говоримо про корекцію індивідуальних особливостей, які можуть бути певними, да, особливими, то тоді вже ми можемо порушити ці правила. А ти знав різницю між чоловічою і жіночою стрижкою? Пиши в коментарях.